Друзі, вітаю! Восени вже як традиція підзарядка мого акумулятора Bosch S п'ять два нуль вісім. Як я вже казав, на цьому акумуляторі зазвичай короткі поїздки, це там три-п'ять кілометрів і все. В принципі, довгі поїздки дуже рідко. Тому він рідко встигає підзаряджатися. Ну і в такому випадку я завжди восени роблю підзарядку перед зимою, тому що вже були маленькі морози, і я помітив, що пуск трішки складніший. Хоч і морози невеликі, але все ж. І напруга на акумуляторі зараз, здається, мені вже опустилася до одинадцять і дев'ять вольт. Без навантаження дванадцять і шість, а з навантаження було одинадцять і дев'ять. Ближнє світло фар я вмикав і опускалося до одинадцяти і дев'яти. Для початку, думаю, ось цим пристроєм зробимо десульфатацію. Тут є така функція. Якщо акумулятор ще живий, то в принципі вона лишньою не буде. А потім ми ще доведемо щільність електроліту звичайним зарядним пристроєм, на якому виставляється напруга і струм невеличкий, і ви дозаряджаєте акумулятор до повного заряду. Обираємо режим Repair. Все, і в цьому режимі чекаємо, поки не буде е, full, здається мені. Ну, цей режим досить довго працює, десь дванадцять-тринадцять годин. Ну і поспішати зарядку я не буду, тому що якщо ви бачили відео про акумулятор Force, то я брав його ось такий же самий. Зараз на автомобілі він стоїть, і я нікуди, в принципі, не спішу зарядку цього акумулятора. Тому все можна зробити не поспішаючи. Вчора до дванадцятої години ночі на ось цій зарядці постояв акумулятор в режимі відновлення. Потім до ранку я йому дав відпочити. Переключився на звичайний заряд, але зарядка відмовлялася заряджати, бачивши, що акумулятор заряджений. Тому ще підключив ось цю зарядку. Ця все ж таки змусила ще трішки підзарядити акумулятор. І за ось годин шість, напевно, вона змогла ще один і два ампера годин запихнути в акумулятор. Ще я хочу спробувати ручним блоком живлення на стабільній напрузі, спробувати зарядити і подивитися, чи ще щось візьме акумулятор. Можна ще подивитися рівень електроліту в банках. Перша банка, дивіться. Так, ну рівень, як ви бачили, десь тут. Наступна. Так само десь по цій лінії. Це дуже незручно робити в дві руки, але в усіх банках, в принципі, плюс-мінус рівень знаходиться ось тут в нормі. Хто не знав, ось це якраз лінія норми електроліта. На третьому етапі зарядимо ручним зарядним пристроєм або блоком живлення. Огляд на такий у мене є на каналі, посилання залишу в описі або в правому верхньому кутку відео. Ось цей зарядний пристрій заряджав акумулятор до чотирнадцять цілих вісім десятих вольта, і тоді він рахує його вже зарядженим, якщо напруга піднімається. Тому тут я поки що виставив чотирнадцять і вісім. Силу струму ми зараз, напевно, не будемо обмежувати. Замикаю і дивлюся, яка сила струму. Ну, два ампера. Я думаю, поки що вистачить. І підключаємо. Ось ці великі краби, це просто я залишив від цього, тому що вони добре сідають на клему, а оці маленькі не можуть обійняти, тому будемо одне на одне одягати. Цей зарядний пристрій зараз відключений.
Ну і дивіться, у нас ще, в принципі, споживання йде два ампери, але зараз напруга підніметься і, скоріш всього, струм впаде. Так, бачите, різко почав падати струм. Можна його ще обмежити до десь нуль п'ять і чекати до тих пір, поки споживання не стане десь нуль п'ятнадцять нуль двадцять ампера. В такому режимі вже акумулятор заряджається десь понад десять годин, звичайно, з переривами, тому що зараз світло вимикають, але вже понад десять годин він споживає не більше нуль двадцять шість ампера. При цьому напруга акумулятора в спокійному стані вже десь дванадцять і вісім — дванадцять і дев'ять вольта. Тому це вже достатньо, я думаю. Кращого результату я не доб'юся. Ну, звичайно, якби був доступ до електроліту, можна було б ще його заміряти, як я вже казав. Але так приходиться судити по побічним показникам, таким як напруга споживання при зарядці та напруга в стані спокою самого акумулятора. Я спочатку заряджав на чотирнадцять і вісім, так як автоматично заряджається, там трішки струм більший, але потім підглядів в Ютубі в людини, яка постійно займається відновленням акумуляторів, зазвичай він робить це на чотирнадцять і п'ять вольта постійній напрузі та з невеликим струмом. Тому я опустився нижче і ось вже помітив, що показники опустилися до нуль двадцять чотири нуль двадцять шість і вони вже стабільно тримаються, не опускаються і не піднімаються. Тому вже ось з таких показників я вирішую, що досить заряджати. Зараз ще відключу, дам йому відстоятися і покажу вам, яка напруга на акумуляторі. Ще дав відстоятися акумулятору декілька діб. В перший час все-таки напруга ще була дванадцять і дев'ять вольта, але зараз все ж таки стабілізувалася на дванадцять цілих вісім десятих вольта. Ось, в принципі, і все, чим я хотів поділитися з вами. Посилання на зарядочки, які можна придбати на Аліекспресі, я залишу в описі. Ну і думаю, що ще згодом вичекаю якийсь добрий мороз і ще зніму відео по запуску дизельного двигуна на ось цьому акумуляторі.